Народного депутата Добкіна.
Ви будете голосувати цього разу?
Безперечно, я за всіх, за зняття всіх абсолютно голосував і вчора, позавчора.
Крім Полякова.
Не тільки крім арешту Полякова. І прямо в Верховній залі. Все. От це єдине, що я не голосував із всіх голосувань по зняття недоторканності і з, з арештами. Е, також е, вимоги сьогоднішньої акції є реєстрація законопроекту Левченка, який вносить зміни до Конституції, тому що президент тільки нам говорить, що в мене готовий законопроект, в мене готовий, тільки від волі депутатів це залежить. Я вже три роки мрію продемонструвати свою волю. Все ніяк не виходить. Станом на годину тому необхідно для цього законопроект, щоб це було підписало сто п'ятдесят депутатів. Станом на годину тому було зібрано сто сорок п'ять підписів. Можливо, зараз вже є сто п'ятдесят. Тому ця вимога, але також вимога проголосувати ми можемо без допомоги президента, без допомоги кого завгодно. Просто проголосувавши законопроект п'ятдесят чотири вісімдесят сім самопоміч, самопомічі, вже спростити можливість притягати до відповідальності народних депутатів і без зняття недоторканності, зняття якої займе, безперечно, певний процес з урахуванням процедури, що це все ж таки зміни до Конституції вносяться. Е, тому, е, що відбувалось тут, е, блокування Верховної Ради. Але
Автомобілі от цивільного корпусу Азов, які хоче забрати поліція, бо каже, що вони тут
в якийсь, от, от який, в якийсь, в якийсь момент дивним чином з'явився дивний сміттєвоз, від якого всі зараз відхрещуються, він нічий, не зрозуміло, що він тут робить. Ну, як, як колись не було зрозуміло, що бульдозер, бульдозер робив першого грудня <laughs> дві тисячі тринадцятого року на Банковій, да, от якийсь дивний сміттєвоз.
дві тисячі тринадцятого.
От. І під'їхали евакуатори, і під'їхали евакуатори, які мали розблоковувати, забрати автомобілі, які здійснюють блокування Верховної Ради.
Але автомобілі ваші.
Почались сутички, було перекрито рух по Грушевського, ну, під час сутичок. Зараз знайшли порозуміння, є порозуміння із Національною поліцією і, і тих, хто проводить акцію. Рух по Грушевського відновлено. Ну, сподіваюсь, далі буде мирна акція.
Ви е, зі свого боку, як все-таки людина, яка має стосунок до Азову, можете забезпечити, що тут буде дійсно мирне блокування Ради?
А, планується виключно мирне блокування Ради, але коли нам зашкоджують, зашкоджують, перешкоджають в нашому законному праві проводити акції, причому такими от засобами, да, там, приїхати евакуаторами,
Ну, ви перекрили рух?
розчистити, то, то, звісно, ми будемо відстоювати всіми е, можливими нашими силами це своє право.
До, е, до якого, до якого часу ви готові блокувати Раду?
Ну, поки Рада буде працювати і до виконання вимог.
Тобто сьогодні, от якщо не, не, не ставлять на голосування цей законопроект «Самопомочі» про можливість зняття недоторканності без триста голосів, ви будете до того часу блокувати.
Так, безперечно.
Дякую дуже. Олег Петренко, представник вже позафракційний від сьогоднішнього дня, він вийшов з блоку Петра Порошенка, людина, яка також є одним з керівників насправді Азова, яка тут насправді прийшла захищати своїх, можна сказати, бійців, тих, ну, не можна назвати їх активістами, звісно, які тут кидали димові шашки. Більшість хлопців зараз от в масках, тобто вони одягли, не приховують свої обличчя. Андрія Крищенка, давайте, керівника Нацполіції. Пане Андрію, просто два слова. Ви в прямому ефірі Громадського. Як ви оцінюєте ситуацію навколо Ради? Тобто, а що відбувалося, коли горів сміттєвоз?
Спокійно.
І звідки цей сміттєвоз взявся?
Сміттєвоз не горів.
Ну, димівся.
Димівся.
А звідки цей сміттєвоз взявся і взагалі?
Встановлюємо обставини.
А, тобто це не ваш, ви не знаєте, звідки він.
Хто, сміттєвоз? В поліції Києва немає сміттєвозів.
Тобто хтось його привіз сюди зранку і ви не знаєте.
Ще раз кажу, в поліції Києва сміттєвозів немає.
Ще можна е, коротко про автомобілі, тут, які е, активісти поставили і не заблокували дорогу, але частково. Я так розумію, що ви зараз хочете їх евакуювати.
Ні.
Ну, евакуатор приїжджав.
Евакуатора немає. Приїжджав, уїжджав. Ми будемо розбиратися пізніше, після закінчення заходів. Порушені правила дорожнього руху, патрульна поліція скласть адміністративні матеріали. Все.
Ніхто наразі не затриманий.
Поки що ні.
Ясно. Дуже вам дякуємо. Андрій Крищенко, керівник е, київської поліції, сказав, що затриманих зараз немає, і, власне, що евакуатор вже не буде забирати автомобілі, що вони вирішили ситуацію, порозумілися. Знову якісь відбуваються такі дрібні непорозуміння тут під Радою. Ось ці автомобілі, які, власне, привезли і Автомайдан, Автомайдана переважно, так само і Азова з плакатами «Зніміть недоторканність, покладіть кінець безкарності». От ми бачимо автомобіль. Також був інцидент з Віталієм Шабуніним, його ледве не взяли, керівником Центру протидії корупції, його ледве не взяли в кільце представники поліції, але відтак відпустили, тобто все закінчилось мирно. Зараз тут фактично ну, відбувається така мирна акція, якщо не врахувати, що справді автомобілі блокують частину руху, все-таки рух якби відбувається, принаймні по одній зі смуг, а, а от частина руху в напрямку до Майдану, до Європейської площі таки заблокована, але, знову кажу, евакуатор уже, який приїжджав, Поїхав, як сказав нам Андрій Крищенко, то склали, якби складуть протокол про адмінпорушення. І ось цей сміттєвоз, який поки що не зрозуміло, кому належить, насправді. Активісти кажуть, що він не їхній, і вони його не приганяли. Так само поліція каже, що і вони до неї не мають, до цього сміттєвозу не мають стосунків, встановлюють, власне, звідки він взявся. Ну, ще я скажу так від себе, що ми поговорили, поговорили з поліцейськими деякими. Ось вони тут, це представники підрозділу спецпризначення, так приватно, і вони кажуть, що це не те, що їх вчили на навчаннях, немає коней, які би мали тут патрулювати, немає корду, який би міг затримувати, тобто спецпідрозділ спеціального призначення, тобто все відбувається не так, як їх на навчанні готували. Ну, це такі приватні бесіди, незадоволені вони були тим, як отут така була напружена ситуація. Е, і е, я спробую, щоб, ну, так, уже, уже, мабуть, уже, мабуть, зараз ситуація дійсно нормалізується, тобто якісь от бігають е, азовці, але все гаразд, рух триває. І, е, ага, і е, щодо, щодо, щодо Олега Петренка, який, з яким ми брали коментар, е, власне, чому ми також спитали його, тому що Азов, от і цивільний корпус, Азов вивів цивільний корпус Азов, свій там підрозділ фактично сюди на вулиці е, за зняття недоторканності, але ми знаємо, що і Олег Петренко, і Андрій Білецький, який був першим командиром Азова, не голосували, наприклад, за, за притягнення до, до, за арешт, за те, щоб затримати в залі парламенту депутата Полякова, наприклад. За інших вони таки голосували. І на цьому ми будемо казати дякуємо. Залишайтесь на Громадському. Ось азовці кудись знову йдуть вперед. Швидка проїхала, але ситуація нормальна. Я бачу, також пожежна машина під'їхала, але також, ну, тобто вона стоїть, аби, ну, якщо раптом щось станеться, тобто всі, в принципі, сили тут зібрані. Є також і такі, якби, пожежники, які от можуть просто підбігти, загасити, коли є якась, може бути якась теж димова шашка, чи, чи якісь петарди. Тобто це дуже швидко, в принципі, ліквідовується зараз. Ми побачили нормальну роботу, чесно кажучи, поліції, коли зразу ці димові шашки забираються, викидаються далі, десь подалі від людей, і досить швидко це все локалізовується. Ну, набагато краще зараз працюють, мусимо відзначити, ніж це було раніше. Ну, якщо ми врахуємо часи там до Майдану і до роботи Нацполіції, також відбувається тут мітинг і правий сектор, і Свобода, і представники інших організацій. Тут теж є представники вони Такі били, збирають реформу, зняття. Ну і маємо тут, на кінець вам покажемо, представники Нацгвардії, на всяк випадок. І прощаємось поки. Дякую, що ви з громадським залишаєтеся з нами.